Вітаю, друзі! У нас сьогодні 15 вересня і підійшла я до своїх водоймочок показати вам риб своїх. Ну і не можу не похвастатись травками імперата і ковиль карликовий хвіст поні. Імперату я посадила в цьому році в цій такій імпровізованій клумбочці, ну, з колес, з шин. Ось тут і в тому місці. І так мені, друзі, подобається. Дуже, дуже гарне рішення було так зробити. По-перше, це є і обмеження, і вони, знаєте, як сонечко світить, вони ніби полум'я тут горить. Дуже-дуже мені сподобався такий варіант, тому беріть собі на замітку, кому цікаво, і теж можна так зробити. В будь-якому місці можна, якщо ви не хочете, щоб вони розростались, бо в мене імперата є і в інших клумбах, вона вільно росте, і мене це не бентежить, навпаки, дуже подобається. Але якщо хочете, щоб вона не розросталась, отак от вкопали якусь, там, ну, як в моєму випадку, це колеса. У мене тут глина, і мені довелось колеса два вглиб копати, заповнювати ґрунтом, для того, щоб щось росло. Можна так робити в кожній клумбі. Також в горщиках вони гарно ростуть, імператка. Так, і ковиль хвіст поні. У мене тут ріс кущик, він тут насіялось, і так <laughs> вдало насіялось. Мені дуже подобається. Така краса. Ну і моя така маленька водоймочка. Тут міні-клумба з молодилками. Зараз вони вже поміняли колір. Тут позаду бересклет Емеральд Гайті. Дуже мені подобається, як він виглядає на березі. Стоїть ірис, це жовтий, болотний ірис жовтий. І мої рибки. Зараз ще рано, звісно, їх годувати. От, вони, мабуть, ще так не повипливають, щоб показати їх всіх. Ой-ой-ой. І красунечки <laughs> за пальці мене кусають. Їх тут дуже-дуже багато. От, думаю, переселяти їх в велику водойму чи ні. Я вам розкажу випадок. В минулому році також в мене тут влітку були мальочки, сиділи окремо відсаджені, тому що, ну, їх прям дуже забагато і Я їх намагаюсь так трошечки розсадити. От. На зиму ми зливали повністю воду всю, <laughs> виловлювали всіх мальочків і переселяли в велику водойму. Вони там всі благополучно перезимували. Минула зима, прямо я дуже задоволена з аератором. Ми впорались і всі-всі абсолютно рибки перезимували. <laughs> Так от, тут ми злили воду, виловили всіх мальків, переселили, налили знову воду, і я сюди ставлю на зимовку всі водні рослини. Німфеї, там, камиші, іриси, тобто все я ставлю. Тут глибина 70 сантиметрів. Взимку все було в кризі повністю, промерзло, я думаю, що прям до кінця. Ну, стояло так собі, перезимувало, навесні це все розтануло, і я як побачила, <laughs> я думала, що я збожеволіла, тому що тут плавала рибка, жива рибка. Як так вийшло, я не знаю. Ну, коли ми спускали воду, ми мили водойму, тобто наливали чисту воду. <laughs> Рибок тут не було, тому що ми зливали прям повністю її до самого донишка. Можливо, десь в складках вона заховалася, потім, коли налили воду, вона тут так і лишилась там серед рослин, я могла не побачити. <coughs> Но факт в тому, що глибина 70 сантиметрів, повністю вся водойма в кризі промерзла, і без аератора, без повітря, і рибка вижила. <laughs> Я була настільки здивована, що я не можу вам передати. Тому я зараз от і думаю, чи не варто мені... Ну, тут влітку стояв аератор, він зламався зараз, він не працює. У мене тут самий малопотужний аератор для акваріумів. От, ну, те, що дешево коштує, так воно і працює. Зламався, треба ще купувати. Я думаю, от якщо купити і на зиму поставити... <laughs> Ай, класно, як вони кусаються. <laughs> На зиму поставити сюди аератор і лишити у цих мальочків тут зимувати. Я думаю, що повинно бути нормально. Ну, я думаю, я не хочу ризикувати, не дай Бог. Ну, тим більше, якщо це буде знущання над живими істотами, і для мене це не є варіант. Тому я, звісно, буду питати в спеціалістів. От. Якщо так і можна так зробити, то залишу їх тут. От. І зараз піду покажу вам більших рибок.
І більших, і менших. Ну і зараз так гарно все в саду, друзі. Осінь. Осінь чудова пора. А от моя більша водойма. Рослинки вже жовкнуть. От зараз стоїть тут камиш зебринус, вже жовкне листячко, німфеї. Ну, буду туди вже ближче до холодів все діставати, обрізати і переселяти в маленьку водойму. Ну, а тут мої величенькі рибки. Залишила саме дорослих тут. Тут в мене два коропи кої. Ну і решта кометки, ті, що я купляла, дві штучки. Ну і троє це мальочки з позаминулого року. Тобто вони вже <laughs> доволі дорослі, і їх навіть і не відрізнити від тих, що купували раніше. І мальки також, от ті, які як в меншій водоймочці, от вони плавають такого от розміру. Теж тут декілька штучок ми залишили. Ну, залишила я так, щоб не було перенаселення. Ось що ми маємо в результаті. Подивіться, скільки <laughs> мілкотні у цій плаває. Це нерест цьогорічний. Це ви ще не всіх бачите, тому що багато не змінили колір, вони сіренькі і їх дуже погано зараз видно в воді. Уявіть собі <laughs> цей караул. Карауліще просто. Так, а де мої койчики? Гей! Ну, зараз ще я їх не годую, то вони так гарно... Буду годувати, мабуть, зніму ще. Вони так гарно випливають, такі мордахи в них вже величенькі в кой. І вони, знаєте, ніби <laughs> пилососом. Хоп-хоп-хоп, корм. І це мілкотня. <laughs> От вони. Водичка брудна. Це зараз, от, якщо тільки-но трошки буде морозець, вода стане криштально чиста. Але я все одно ми будемо зливати, підмінювати воду, готувати до зими, звісно. Дивіться, друзі, караул цей. А вон вони сіренькі, от бачите, такі. Ще не змінили колір, вони всі поміняють колір, будуть всі різнокольорові. Тут у мене, до речі, є такі рибки якісь. Зараз, якщо я їх побачу. Їх бачила декілька штук, вони якісь мені дуже дивні, оці мальочки. Тобто в них є... <laughs> От, дуже погано видно. Ну, погано.
В них, друзі, зайва пара плавників. Вони набагато шустріше, набагато швидше вони плавають, їх прям, ну, впіймати, щоб зняти, дуже важко. Вони мають інший колір, окрас вони мають інший. Я взагалі не знаю, <laughs> що це за рибки. Вони якісь навіть, от саме тільце в них таке, воно більш видовжене. Тобто вони відрізняються і за формою від цих. Я от не знаю, де вони, звідки вони <laughs> взялися. Що це взагалі за рибки такі? От. Не видно, не видно. Вони такі, зараз я вам скажу, як побачу. Ну, вже нема, я ж кажу, вони так швидко плавають, що їх спіймати дуже важко. Я от десь читала, що буває таке, що там пташки літають і на лапках можуть принести якусь ікру звідкись. Водойми тут в нашій місцевості є з обох сторін нашого села. Тому, як варіант, я думаю, що таке можливо. Можливо, <laughs> якісь інші в мене риби тут і плавають. Ну, буду спостерігати, мені дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Зараз, якщо побачу. Тому що в нас тут влітку, звісно, ой, в нас тут плавали, купаються рибки, ой, господі, пташки прилітають різні-різні, і ластівки, і ще такі мілкі, якісь різнокольорові. Ну, тобто <laughs> тут в нас гостей в водоймі дуже було багато. Можливо, принесли нам якихось інших риб. Побачимо. Рибки! Ей! Та-да-да-да-дам! <laughs> Та-да-да-дам! Дивіться. Це все мальки <laughs> цьогорічні. Ну, це ж не всі, вони ж і там, і там, вони по всій водоймі плавають. Їдять мене. Так, через камеру мені погано видно. Ну, тут нема зараз цих рибок. Так хотілося б мені, щоб вони підплили і показати вам.
Хочеться спіймати. Вже й ці мальочки минулорічні, оце минулорічні, бачите, теж вже такі вони досить великі. А тут теж є різних розмірів. <laughs> Спіймала. Ой, фокусує. Пливи, пливи, пливи. Ну, зараз, зараз вже буду годувати. От зараз. Ай! <laughs> Клас. А койчики не підпливають. Ну, так хочеться завжди, щоб кої підплили. Це от оці мальки, оце рибоньки, оце минулорічні, оце їхня мама. Втекла. Ой, Валі хвостик, вон така вона пузатенька. Отака, отака, друзі, краса. І он сидить, бачите, в шоці, в шоковому стані. Так, вже багато назнімала. Все, друзі, гарного вам дня, вечора, тихого вечора, бо в нас щось сьогодні повітряно за повітряною. Щось збісилась та русня, хай вона вже швидше здохне. І все буде Україна, друзі. Пока!